Мене звати Соломія Братах, я є співзасновницею сироварні «Гарбузовий рай». Ми виготовляємо сири з коров'ячого молока і разом з Інвест офісом ми залучили грант в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми починали взагалі з того, що ми приїхали з Львова за місто в село і починали займатися різним, але прийшли ми до того, що захотіли займатися виробництвом сиру. Ми знайшли приміщення, стару австрійську школу, де обладнали нашу сироварню. Зараз виготовляємо сири, вирощуємо ружу, робимо з нею трояндовий конфітюр, проводимо екскурсії, дитячі майстер-класи, дегустації сиру. В Інвест офіс звернулися за тим, що я особисто вважаю, що кожен має займатися тим, що в нього <laughs> найкраще виходить. Якщо ми займаємося виробництвом, і в нас більша частина нашого часу йде в виробництво, то не завжди є час шукати якісь можливості чи гранти, тим більше писати їх. Цей грант, який ми залучили, так само досить складний, досить тяжко було прописати фінансову частину. А тут є люди, які цим займаються і вміють це робити, тому інколи потрібно делегувати тим, хто вміє це робити краще. Від нас треба було мінімум інформації, що нам потрібно, хто ми і чим ми займаємося, а всю описову частину взяли на себе дівчата і, ну, і в принципі, всю роботу так само. Тобто ми десь вичитували в кінці, можливо, десь якісь були там правки, і вони зразу вносилися, але робота була дуже легкою і злагодженою. Ми залучили грант на три таких окремих напрямки. Перший – це закупили обладнання, яке нам потрібно було. Це тістоміс, це гриль, ми ввели нову позицію в себе, сир для грилю, і зразу тут, коли до нас приїжджають відвідувачі, маємо можливість його смажити. Друге – це сітка для загородження території нашої і додатково ще, ще один септик для виробництва окремий. І третє – це маркетингові послуги, де ми змогли запустити рекламу і так само відфотографувати наші сорочки. Порадила б не боятись, не переживати і точно пробувати різні можливості, тому що, ну, якщо не не попробуєш, то не будеш знати, <laughs> а якщо є можливість і є люди, які тобі можуть допомогти її втілити, то це треба однозначно рухатись вперед.